Привіт! Сьогоднішнє відео буде про тебе. Того, хто іноді погоджується на зайве, мовчить, коли хоче кричати, і усміхається, коли всередині все стискається. Це відео для тих, хто втомився бути зручним, хто давно відчуває, що ні – це не грубість, це свобода. Бо сказати ні – це не відштовхнути когось, це нарешті стати ближчим до себе. Знаєш, я довго думав, чому так важко сказати ні. Комусь, бо не хочеш образити, комусь, бо боїшся втратити, а найчастіше, бо боїшся себе. Коли ми говоримо ні, ми показуємо, що знаємо, чого хочемо, а ще чого не хочемо. І це, мабуть, найстрашніше. Бо тоді зникають всі але, всі може, всі ну добре вже, і залишається тільки ти. Я довго вчився говорити ні. І перший раз, коли я наважився, сказав його тістечку. Серйозно, воно дивилося на мене з тарілки, як маленький пухнастий злочин. Я сказав «ні». А потім, правда, з'їв два. Але сам факт. Бути здатним сказати «ні» – це не про жорстокість, а про любов до себе. Бо коли ти кажеш «ні» чужому, ти кажеш «так» своєму. Це мистецтво тихе, як дзен, рівне, як дихання, чітке, як обрій на світанку. Справжнє «ні» не потребує пояснень. Воно звучить як тиша, що привертає тебе додому. Іноді найглибші речі не ті, що ми дозволили, а ті, на які ми чесно сказали «ні».